Агресивна війна Росії проти України показала, що безпека Північно-Атлантичного альянсу не регіональна, а глобальна, оскільки Іран та Північна Корея надають Росії зброю, БПЛА та боєприпаси, щоб вона мала можливість продовжувати бойові дії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Просто надули нас.
Окрім того, додав він, НАТО бачить, як Китай підтримує військову економіку Росії, дозволяючи їй продовжувати війну проти України. На думку генсека НАТО, війська Росії уже не здатні на значні прориви на полі бою. Черговий весняно-літній наступ призвів лише до дуже незначних для окупантів успіхів і колосальних втрат. За півроку росіяни втратили вбитими та пораненими понад 150 тисяч своїх військових. А це, на секундочку, три загальновійськові армії. Ми побачили, що українці змогли утримати лінію фронту. Вони змогли й надалі завдавати важких втрат російським окупантам, як уздовж лінії фронту, так і ударами вглиб російської території, підкреслив Столтенберг.
Україна підписала безпекові угоди з Європейським Союзом, а також Литвою та Естонією. Угоду підписав президент Володимир Зеленський, який відвідує Брюссель, де наразі відбувається саміт ЄС. Документ, що має назву «Спільні безпекові зобов'язання між Європейським Союзом та Україною», передбачає зобов'язання з боку Європейського Союзу допомагати Україні у 9 сферах політики безпеки та оборони, включно із постачанням зброї, військовим вишколом, співпрацею в оборонній промисловості та розмінуванні. Деталі про цю угоду розкаже Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, який приєднується до нашого прямого ефіру з Лондону. Богдане, вітаю. Богдане, що передбачено цією угодою між Європейським Союзом та Україною? Та яке значення цієї угоди і чим ця угода, власне, відрізняється від подібних угод із країнами НАТО?
Перше, що впадає в очі, різниця між угодами з окремими країнами і з Європейським Союзом, це, власне, назва, як ти вже сказав. Цей документ називається «Спільні безпекові зобов'язання між Україною та Європейським Союзом». Цей документ досить невеликий, він приваблює увагу тим, зокрема, що багато параграфів у ньому починаються словами «Європейський Союз продовжуватиме підтримку України у тій чи іншій сфері». Тобто, фактично, ми маємо констатацію і затвердження тієї роботи, тієї підтримки, яку Євросоюз надає Україні вже, зобов'язання вести цю підтримку і надалі, а Україна зі свого боку у тому документі зобов'язується, наприклад, продовжувати реформи, а також сприяти підзвітності у тому, як використовується допомога Європейського Союзу Україні. Тобто український президент у Брюсселі, напевне, Не був заскочений якимись несподіванками у цьому документі чи в інших угодах, підписаних сьогодні також з Литвою та Естонією. Натомість він у промові перед європейськими лідерами наголошував, що ця підтримка, яку Україна вже отримує від міжнародних партнерів, має бути швидшою і має бути міцнішою, тому що, він сказав, Україна не має часу. Україна бачить загиблих і поранених на полі бою і також бачить, що Росія і російський президент Владимир Путін досі ще мають надію те, що вони війною можуть далі досягати тієї мети, яку Москва має стосовно України.
In May, Putin tried to expand the war by launching a new offensive in the east of our country.
У травні Путін спробував розширити війну, розпочавши новий наступ на сході нашої країни.
Thanks to the bravery of our people and the decisions of you, of our partners, we stopped this Russian offensive.
Завдяки хоробрості наших людей і вашим рішенням ми зупинили цей російський наступ.
But this new Russian offensive proved that the existing pressure on Russia for the war is not enough.
Але цей новий наступ довів, що теперішнього тиску на Росію недостатньо.
And so, first, I wanted to mention about military support, artillery shells, and fulfillment of every promise is important not only in terms of protecting lives, but also to destroy the Russian illusion that they will achieve something by war.
Отже, спочатку я хотів згадати про військову підтримку. Артилерійські снаряди і виконання кожної обіцянки важливі не лише для захисту життя, але й щоб зруйнувати російську ілюзію, що вони зможуть чогось досягти війною.
Богдана, а якщо говорити загалом про процес євроінтеграції, чи ця угода може відіграти якусь роль на шляху України до євроінтеграції? А також, які заяви зараз звучать від Угорщини, яка неодноразово, як ми пам'ятаємо, виступала із критикою підтримки України?
Ці спільні безпекові зобов'язання, які підписали керівники Європейського Союзу і український президент, не є частиною якогось формального процесу вступу України до Європейського Союзу. Україна зараз перебуває в офіційному процесі переговорів про вступ, там відбуваються міжурядові консультації конкретно по певних питаннях, які потрібно узгодити. Ця угода не є частиною цього процесу, але, звичайно, що якщо Україна і Євросоюз зближуються, якщо вони тісніше співпрацюють, зокрема також і у галузі безпеки, то це, очевидно, сприятиме євроінтеграції. Що стосується Угорщини, на яку ми, звичайно ж, часто звертаємо увагу, тому що угорський уряд на чолі з Віктором Орбаном не полишає нагод чи не проминає нагоди фактично блокувати багато ініціатив Європи щодо підтримки допомоги Україні. Досі від угорських представників якихось взагалі коментарів цієї угоди немає. Тобто угорський прем'єр-міністр і міністр закордонних справ чи речник уряду з цього приводу мовчать. Можливо, тому що вони не вважають, що наразі це напряму зачіпає якось їхні інтереси.
Богдана, і ще одне питання про призначення в Європейському Союзі після нещодавніх виборів. За результатом попередніх нарад в Брюсселі очікують, що Урсулі фон дер Ляйн запропонують працювати президенткою Єврокомісії ще на другий п'ятирічний термін. І є прогнози щодо прем'єр-міністра Португалії Антоніо Кошта, який може обійняти посаду президента Європейської ради. Наскільки точні ці прогнози та яку роль вони можуть відіграти для України?
Це не зовсім прогнози, це повідомлення про те, що консультації політичних сил, представлених у новообраному Європейському парламенті, домовилися, що вони висунуть оці три головні кандидатури. Третя, на додаток до Кошти і фон дер Ляєн, це Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, які пропонують посаду верховної представниці Євросоюзу з питань зовнішньої політики і безпеки. Зараз у Брюсселі на вечері лідери мають домовитися зрештою, чи вони згодні з такими результатами політичних торгів, але в будь-якому випадку, навіть якщо вони погодяться, затверджувати на посадах цих посадовців має ще Європейський парламент. Отже, торги, я підозрюю, ще відбуваються, але сьогодні-завтра ми, напевне, будемо знати результати точно. На співпрацю з Україною, очевидно, це вплине, тому що ми бачимо з попереднього досвіду, що енергія і те, яких зусиль докладають в якому напрямку лідери, це все ж таки має значення для проштовхування процесів.